Криптовалюта – це цифрові гроші, які існують лише онлайн, без банків, без урядів, просто код. Вона створена для того, щоб бути швидкою, зручною та доступною кожному, хто має інтернет. На відміну від звичайних грошей, криптовалюта не має фізичної форми, це лише записи у цифровому реєстрі. Вона децентралізована, тобто жодна людина чи організація її не контролює. Це означає, що немає центрального банку, який може надрукувати більше грошей або заблокувати ваш рахунок. Ви можете надіслати її будь-кому, будь-де у світі за лічені хвилини. Неважливо, чи це сусід, чи друг на іншому континенті, транзакції відбуваються напряму, без посередників. Чому такий ажіотаж? Свобода від традиційних банків і шанс на фінансову незалежність. Люди шукають альтернативу старим фінансовим системам, і криптовалюта дає цю можливість. Технологія, що стоїть за нею, блокчейн, робить транзакції безпечними та прозорими. Кожна операція записується у відкритий реєстр, який неможливо підробити. Уявіть собі публічну книгу записів, яку кожен може бачити, але ніхто не може таємно змінити. Це створює довіру між незнайомими людьми по всьому світу. Багатьох приваблює потенціал великих прибутків. Згадайте перших інвесторів у біткоін, які стали мільйонерами. Але варто пам'ятати, що ринок дуже мінливий, і ризики також великі. Але це не тільки про те, щоб розбагатіти, це новий спосіб мислити про гроші. Криптовалюта відкриває двері до фінансових інновацій і нових можливостей для всіх. Криптовалюта змінює фінанси, роблячи їх глобальним явищем. Вона стирає кордони і об'єднує людей з різних країн у єдину цифрову економіку. Це захоплююче, трохи заплутано, і саме тому про неї всі говорять. Люди хочуть зрозуміти, як це працює, і чи може це змінити їхнє життя. Ласкаво просимо у майбутнє грошей, де все тільки починається. Навіщо взагалі морочитися з криптовалютою, якщо у нас вже є звичні банки, кредитні картки та готівка? Здається, все працює і так, навіщо щось змінювати? Але традиційні фінанси мають свої обмеження. Наприклад, міжнародні перекази через банки часто повільні, дорогі та залежать від посередників. Криптовалюта дозволяє відправляти гроші за кордон майже миттєво і з мінімальними комісіями, незалежно від того, де ви або ваші близькі знаходяться. Вона не знає кордонів, працює цілодобово і дозволяє надсилати кошти так само просто, як електронний лист, без зайвих питань і затримок. Для багатьох людей крипта – це ще й можливість інвестувати у майбутнє, сподіваючись, що її вартість зросте з часом.
Звісно, це ризиковано, адже ціни можуть коливатися, але потенційні винагороди приваблюють мільйони ентузіастів по всьому світу. Деякі криптовалюти, наприклад, біткоін, мають обмежену пропозицію, що допомагає захистити ваші заощадження від інфляції та знецінення грошей. Крипта відкриває двері до нових технологій, децентралізованих фінансів, NFT, цифрового мистецтва та багатьох інших інновацій, які змінюють світ. Використовуючи цифрові гроші, ви стаєте частиною наступної хвилі інновацій в інтернеті, долучаєтесь до глобальної спільноти новаторів. Це не просто новий спосіб оплати, це справжня революція у тому, як ми взаємодіємо, обмінюємося цінностями та будуємо майбутнє онлайн. Саме тому цифрові гроші мають значення і чому варто дізнатися про них більше. Отже, як працює крипта без банків? Відповідь: блокчейн – цифровий блокнот, яким діляться по всьому світу. Кожна транзакція – це блок, доданий до публічного ланцюга. Майнери розв'язують головоломки, щоб підтвердити транзакції та забезпечити безпеку мережі. Після додавання блоки не можуть бути змінені, що робить шахрайство майже неможливим. Немає центрального сервера, який можна зламати, запис є скрізь. Він прозорий, але ваша особистість залишається приватною, лише адреси гаманців. Це поєднання безпеки, прозорості та децентралізації є основною інновацією крипти. Це система, керована математикою та співпрацею, а не начальниками. Давайте познайомимося з великими іменами у світі криптовалют, які вже змінили фінансовий ландшафт і продовжують впливати на наше майбутнє. Біткоін, запущений у 2009 році, є оригінальною та найціннішою криптовалютою. Його часто називають цифровим золотом, оскільки він став символом надійності та інновацій у світі цифрових активів. Обмежена пропозиція біткоїна робить його популярним засобом збереження вартості, особливо під час економічної нестабільності. Далі йде Ефіріум, який відкрив нові можливості для блокчейн-індустрії. Уявіть Ефіріум як глобальний комп'ютер, що дозволяє розробникам створювати інноваційні додатки на його блокчейні, від фінансових сервісів до ігор. Саме на Ефіріумі з'явилися NFT, DeFi-проекти та багато інших технологічних рішень, які змінюють уявлення про цифрову власність. Ripple XRP створений для банків і фінансових установ, роблячи міжнародні платежі швидшими, дешевшими та ефективнішими, ніж традиційні системи. Стейблкоїни, такі як Tether та USD Coin, USDC, прив'язані до долара США. Вони пропонують стабільність на нестабільному ринку криптовалют і часто використовуються для щоденних транзакцій.
Існують тисячі інших альткоїнів, кожен з яких має унікальні особливості, цілі та спільноти, що підтримують їх розвиток. Деякі з них прагнуть замінити традиційні банки, інші співпрацюють із фінансовими установами, щоб зробити послуги доступнішими. Світ криптовалют надзвичайно різноманітний, і в ньому знайдеться щось цікаве для кожного – від інвесторів до розробників і просто цікавих людей. Ці монети формують майбутнє фінансів, відкриваючи нові горизонти для всього світу. Готові спробувати крипту? Ось як. По-перше, отримайте цифровий гаманець, додаток, який зберігає ваші монети та дозволяє їх надсилати чи отримувати. Далі зареєструйтесь на криптобіржі, як Coinbase або Binance. Підтвердьте свою особу, прив'яжіть свій банківський рахунок та внесіть кошти. Вам не потрібно купувати цілий біткоін, почніть з $20. Купіть обрану крипту, потім переведіть її на свій гаманець для кращої безпеки. Ви можете зберігати, надсилати або торгувати своїми монетами в будь-який час. Пам'ятайте, біржі зручні, але гаманці дають вам повний контроль. Ось і все. Ви офіційно у світі крипти. Ласкаво просимо. Ми розглянули, що таке крипта, чому вона важлива, як вона працює та як почати. Світ криптовалюти величезний і постійно змінюється. Продовжуйте вчитися, читайте, дивіться та приєднуйтесь до онлайн-спільнот. Не інвестуйте більше, ніж можете дозволити собі втратити, і остерігайтеся гарантованих прибутків. Зосередьтеся на розумінні технології, а не лише на гонитві за швидкими прибутками. Незалежно від того, змінить крипта світ чи ні, вона вже змінила наше уявлення про гроші. Роблячи ці кроки, ви стаєте частиною глобального експерименту в цифрових фінансах. Пригода тільки починається. Продовжуйте досліджувати.